Змагання та естафети на свіжому повітрі влаштували днями для спортивної молоді в парку Ювілейному. Так, у Довгинцівському районі відзначили День молоді. Свято пройшло за підтримки районного відділу сім'ї, молоді та спорту. Показові виступи та майстер-клас із боротьби самбо та дзюдо провели вихованці ДЮСШ номер дев'ять. У закладі чимало переможців спортивних турнірів різних рівнів. А майстри спорту з боротьби самбо Валерія Ваганова та Анастасія Головейко, а також тренер із шахів Володимир Пшеничний отримали цього року міські відзнаки з нагоди Дня молоді. Спорт і активне дозвілля – вибір багатьох молодих криворіжців, вважають організатори заходу. Самі ж учасники діляться, спорт для них – важлива частина життя.
Сьогодні проводились у нас е, проводились естафети, забіги з легкої атлетики, е, майстер-клас боротьби самбо та дзюдо і показові виступи е, ведучих наших спортсменів і підростаючих діточок. Всі заходи спортивні, особливо з боротьби, е, <clears throat> мають підтримку нашого президента міської федерації Понирко Євгенія Володимировича, майстер спорту, спорт, майстер спорту самбо. Він організував наших діток, які прийняли участь в Болгарії в спортивних зборах.
Що нам дуже подобається ходити сюди. У нас дуже гарний тренер, дуже дисциплінований. Ми, нам подобається цей спорт.
Сьогодні ми в ігри гуляли, ну, я не знаю, естафети.
Так і кажи, тільки.
А потім ми е, отрабатували та боролися. Ще нам е, за естафети давали пенали та для, все для навчання.
Боролися, м, перемагала я. Настя теж мене перемагала. Робили дуже багато бросків. Готуємось до м, в ноябрі у нас будуть теж соревнування, ми будемо їздити. Дуже люблю займатися спортом цим. Він мені подобається. Хочу стати майстром спорту по самбо.